Шість людей постраждали в аваріях на автошляхах Прикарпаття. Трапилися вони у чотирьох територіальних громадах області. Про наслідки автопригод наша Ольга Бабенко.
На Богородчанщині водій квадроцикла наїхав на велосипедистку. Їх шпиталізували. Цього ж дня у Тисменицькій громаді під колеса автівки потрапив пішохід.
З'ясовано, що 28-річний мешканець Івано-Франківська, керуючи автомобілем, рухався автодорогою сполученням Стрий Чернівці Мамалига. У межах населеного пункту Одаї здійснив наїзд на 40-річного мешканця міста Хмельницький. Останній в той час перебував на проїзній частині дороги за межами пішохідного переходу. Внаслідок наїзду пішохід отримав тілесне ушкодження. Керманич тверезий.
У Калуші керманич автівки виїхав на зустрічну смугу руху та зіткнувся з легковиком. А на Коломийщині травмувався мотоцикліст.
Як стало відомо поліцейським, 17-річний місцевий мешканець, керуючи мотоциклом, не вибрав безпечної швидкості руху, не врахував дорожньої обстановки та не впорався з керуванням. І як результат допустив з'їзд у кювет, опісля зіткнувся з огорожею. Внаслідок аварії підліток отримав тілесне ушкодження, його доставлено до лікарні.
Щодо усіх цих випадків за порушення правил безпечного дорожнього руху правоохоронці уже розпочали кримінальні провадження.